Тому-то Господь каже так: ось я дам спотикання оцьому народові, і спіткнувся об них разом ваші батьки та сини, сусід та приятель його, і загинуть. Так говорить Господь, ось приходить народ із північного краю, і збуджується люд великий із кінців землі. Лука та ратище міцно тримають, жорстокі вони і милосердя не мають. Їхній голос, як море, реве, і гарцюють на конях вони. Ушикований, мов чоловік, той до бою на тебе, о дочка Сіону. Як почули ми звістку про нього, омліли, на руки обняла нас тривога та біль, немов у породіллі. Не виходьте на поле і не йдіть дорогою, бо у ворога меч та страхіття навколо. Дочко народу мого, веретою підпережись та качайся у попелі. Справ жалобу собі, немов над однородженим, голосіння гірке, бо прийде зненацька руї... руїнник на нас. Я дав був тебе випробувачем у народі моїм, за твердиню, щоб ти знав і випробовував їхню дорогу. Вони всі відступники над відступниками, чинять наклепи усі вони, мідь та залізо вони згубники. Спалилося духоло від огню, зникло олово, надарма старанно розтоплювано, бо злих не відділено. Сріблем відкиненим названо їх, бо Господь їх відкинув.